Ось це ще. Ось це пара турків. Який батько у них хазяйновитий, таку кучегуру натягав соломки. Молодець. Всі теж натягали. Молодці. Молодці, хороша пара. Чубаті гарні. Обоє мої виводні. 24 рік. 24-го року. Оце я з-під цієї пари підкладав, ну не, то есть не з-під цієї, я, короче, батьків їхніх, от батьків їхніх підкладав оце все літо, а вони ж давали, оце вийшло в мене четверо чубатих, а то всі остальні лисі. Ну там несколько носочубих, четверо чубатих. А ось батько з розовинкою чи з цим. Короче, лоб накрашений у них. Чубатий. Це з Германії привезений. Ну, не іменно він. Ну, це не я привозив, це там в Кривому Рогу один чоловік привозив з Германії батьків оцього. І мені що це дитину дав. Ну як дав? Купив я за нормальні гроші. Нормальні бабки віддав за нього. І оце він третій год у мене ніяк я. Оце перший год тільки вийшло нормальні голубенята взяти чубатик іменно. А, і ще ж я купляв це як голубку. Ну що зробиш? Він і виглядів як голубка. Такий він, як голубка, не скажу. І вони були спаровані в пари, дві голубки спарувались. Коротше. А, які дві голубки спарувались? Що я мелю? Це ж я думав, що дві голубки спарувались. Думаю, не пойму нічого. Як вони спарувались? Дві голубки і голубочка, як на вид. А оказується, це голуб, а то голубка. Так же ж виходить. Ніфіга мені. Не так. Два голуба получилось. Оце голуб і лисий голуб. Ну, це мій виводний ходить, лисий. А той, щас я на паузу нажму, найду. Ось все, цей самець. З зеленим. З зеленкою на лобі. Ось він. Оце вийшло. Ну, оце він мені продавав оцього як самця, а того як самочку. Ну, я чоловіка розумію, я так йому сказав, що так вийшло, що самець. Він там з Кривого Рога то. Коротше, далеченько.
Та й тоді таке, та й зараз таке время не сильно воно удобно оттуда пересилати. Короче, я так уже розібрався, в мене білі були по других там кров'ях. То поспаровував їх з білими. Поспаровував їх з білими. То й вийшло ось які голуби. О, це який самець вийшов. Оце ж мій виводний, ось чубатий. Деякий. Ух. Воркує. Красавчик. Ото білий мій виводний. У мене виходить три крові тут. Носочуби і все. Ще з Харкова мені носочуб їх присилали. Ну нема тої голубки. А це тільки діти остались носочуби. Ну, оце чубаті. По цій іменно крові, що з Кривого Рога, це бомба. А ті ще я буду провіряти там. Буду провіряти. Ну мені вони що нравляться, що чубаті такі гарні статура. Чорні все. Чорні теж. Тоже ще в нього брав, кстати, чорних з Кривого Рога. Оце ж пара. Якраз ця ось з білими колечками. Чітко. А то вже воно виводні. Воно один, воно другий на полки, на стульчику. Ось. Це вже виводний, воно чубатий вийшов. Ззаді аж ходить. Поламали воно. Досточка відпала. А ось голубочка. Такі. Вони, звісно, бомблять чорні теж, так хлопають крилами. Що це капець. Аж в ухах закладає. Що я не пойму, а де ще? Раз, раз пара, два пара. А, ну да, пара, воно ще вверху. Вверху. Ну, зараз полізу гляну. Ось голубенятко. Должно вилупитися. Надіюсь, вилупиться. Давай, сідай, грій. Диви, з вчорашнього вечора не вилупилось. Ну, вже почти. Почти вилупилось.
Так, ну добренько. Ні, ну гай, не можу налюбуватися, де як чорні, чорні, білі, красота. Ти що, ти що? Сейчас виключу і нове відео сниму именно. Ох, кадр класний. Ну ладно, добре. Дякую всім за просмотры.